Перевірена інформація.
Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. Працюємо наживо і першими повідомляємо головне. Українські захисники – наші ангели-охоронці. На жаль, щодня ми дізнаємось сумні звістки про їх загибелі. двадцять другого квітня Тернопіль сповістили про втрату ще одного нашого воїна – Павла Матлашевського. Чоловік був сильним і мужнім, багато мріяв та досягав цілей, виховував синів. Втім, сьогодні вони востаннє побачили батька та попрощались з ним. На Микулинецькому кладовищі наша Олеся Липчак. Тож розкажи трохи більше про бійця. Олесю?
Слава Україні! Так, сьогодні у Тернополі на Микулинецькому кладовищі попрощались із ще одним нашим захисником Павлом Матлашевським. Він став втратою не лише для родини, не лише для побратимів, але й для цілої нації. Його жертва і мужність вражала всіх. сорокатрьохрічний чоловік пішов захищати нашу батьківщину ще на початку повномасштабної війни в двадцять другому році. А до цього він вже мав досвід у військовій справі. Сьогодні його побратими з вдячністю згадують про його вчинки в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Павло був патріотом, він знав, чого він хоче. Він мріяв про мирне та спокійне життя. Він мріяв, аби його діти жили у вільній Україні, аби його діти не знали, що таке війна і що таке втрати. Він хотів бути завжди кращим і першим, ніколи не кидав в біді ні своїх друзів, ні побратимів, ні знайомих. А зараз в чоловіка залишилися діти та близька родина. Для них це сильна втрата, адже Павло був єдиною опорою для них. А наразі це все. Більше розкажу у вечірньому випуску новин, а зараз, Аліна, передаю тобі слово.
Дякую, Олесю. Більше чекаємо інформації у твоєму наступному сюжеті. І до інших тем: на Чортківщині розшукують неповнолітню дівчинку. Олена Лапчук, дві тисячі дев'ятого року народження, живе у селі Нагірянка Чортківського району. Була одягнена у сіру куртку, чорні штани та кросівки. Якщо ви бачили Олену, зателефонуйте на лінію сто два.
Близько семи відсотків. Така кількість військовозобов'язаних чоловіків з Тернопільщини виїхала за кордон і не повернулась. Мова про період повномасштабного вторгнення. Такі дані оприлюднили у звіті Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Зокрема, кордон перетнули понад чотирнадцять тисяч чоловіків, з них дев'ятсот шістдесят чотири не повернулись назад. Ці цифри роблять Тернопілля лідером по кількості ухилянтів разом із Харківщиною та Волинню. Сьогодні минає тридцять сім років від дня, коли трапилась найбільша екологічна катастрофа у світі. Мова про Чорнобильську аварію. Ми поспілкувались із тими, хто безпосередньо брав участь у ліквідації наслідків вибуху на ЧАЕС. І хоча минуло десятки років, вони продовжують допомагати країні і зараз. А чим саме, дізнаєтесь у сюжеті.
Напередодні тридцять сьомої річниці біля пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у Тернополі людно. Представники організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» вшановують ліквідаторів, які боролися із наслідками техногенної катастрофи і які не дожили до наших днів. Такі зустрічі тут є традицією. Після вшанування невеличкі збори, треба обговорити заходи двадцять шостого квітня, робочі питання і плани на рік.
Знаєте, кожен раз стає все менше, менше нас тут трохи. Я не пам'ятаю, Олександр Станіславович казав, що дві з половиною тисячі за скільки вже не, за п'ять років чи за скільки вже не, не стало нас. Ну, особливо у нас, я призивався в Львів, в оперативну частину внутрішніх військ, то з чотирьох чоловік нас двоє вже немає.
Віталій і ці троє чоловіків тут представляють волонтерську групу організації. Із двадцять четвертого лютого почали активно допомагати воїнам, адже самих до Зе Ес У вже не беруть через стан здоров'я. Василь пригадує, як на початку дві тисячі двадцять другого року ворог зайшов у Чорнобильську зону.
Вони зайшли в ліс, рижий ліс. Я якраз був, і той рижий ліс на баті я робив. Валили той рижий ліс, і я розгортав піском. Засипав. Вони, ідіоти, якраз рили там в окопи. І, не буду казати, царство небесне, нехай подихають тепер.
Натомість ліквідатори ЧАЕС тут в цей час допомагали на блокпостах, потім почали працювати із металом.
Тернопіль велике село, звичайно, один другого знає, знали по площадках, проїхалися, люди давали безкоштовно метал, почали з їжачків, оці, що під колеса ставити. Ну а далі пішли пічки і так далі, і так далі.
Дуже пишаються ліквідатори ще однією своєю роботою. Вони роблять міні-саркофаги для захисту наших воїнів та командних пунктів. Тим паче досвід спорудження таких конструкцій мають.
Розробили проєкт, затвердили, потім командування взяло на озброєння і дивізіони. Зараз ми працюємо над ті маленькі саркофаги робимо Хлопцям захищаємо їх, повишаємо боєздатність наших бойових частин.
Більше, кажуть, можна буде розказувати вже після перемоги, а поки ще треба багато зробити. Допомагають і чорнобильці з-за кордону, передають, зокрема, машини. Ця війна хоч і ведеться кулями і ракетами, та вона теж має чимало невидимих наслідків, додають ліквідатори.
Просто так нічого не проходить. Так само зараз от ці, що хлопці, що в АТО були, і ті, що зараз воюють, вони всі повернуться назад після перемоги, але вивести їх з того стану – це ж війна.
Нагадаємо, цього року відзначають тридцять сьомі роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Та й досі для світу існує атомна загроза, адже в руках окупантів понад рік перебуває Запорізька атомна електростанція.
Хочуть відновити село, тому пропонують свої будинки внутрішньо переміщеним особам. Жителі села Миколаївка Чортківського району з початку повномасштабної війни приймали переселенців та допомагали тим, хто втратив дах над головою. Спочатку будинки просто здавали в оренду, а зараз пропонують там безкоштовно жити або й навіть купити. Як виглядають помешкання? Далі.
У хаті є піч, необхідні меблі, вода із криниці, а довкола мальовнича природа. Такі умови пропонують людям, яким через війну ніде жити. Переїхати запрошують у село Миколаївка Чортківського району. Колись у цих будинках жили люди. Утім, зараз багато із них покинули село і вирішили віддати помешкання тим, хто цього потребує.
Минулого року, коли почалася от вже повномасштабна у нас війна, ми приймали дуже багато біженців. І от саме тут перебуваємо ми на цьому подвір'ї. Тут було, напевне, три чи чотири сім'ї. Були з Миколаєва чоловік з жінкою, були з Гостомеля молода пара, були з Борисполя.
У такий спосіб жителі хочуть відродити раніше людне село. Від майбутніх господарів потрібно лише бажання привести оселю до ладу.
У нас було десь близько ста внутрішньо переміщених людей. Мені здається, що ні одна сім'я не платила нікому орендної плати. Всі вони проживали безкоштовно, скажімо, тільки вони оплачували свої комунальні послуги.
Зараз у селі проживає семеро вимушено переміщених осіб. Кілька із них уже придбали будинки, у яких живуть. Переважно це пенсіонери або молодь, яка працює дистанційно.
Це є двоє людей у Сокільці, є сім'я в Губані і є дві сім'ї у Миколаївці.
На даний час вони всі виїхали на свята в свої там доми, так, і поки що їх нема, але вони не ну, планують повернутися. Вони поїхали не на постійно.
Директор місцевої гімназії Іван Максимович каже, прожив у Миколаївці багато років і зараз найбільше хоче повернути той час, коли на вулицях села було багато людей.
Ініціатива пішла від мене, тому що мені шкода нашого села, і мене підтримали вчителі, і також цей, влада, і збирали ми фермерів, хотіли підтримки. Ну, звичайно, сьогодні такий час, я всіх розумію, що не так то легко то відновити, аби ожило село.
Тим, хто цікавився будинками у Миколаївці, місцеві допомагали усім необхідним. Зустрічали у місті, привозили до села, показували місцевість та надавали необхідні речі. Все для того, аби люди залишились.
Хотілося б сюди навернулися, я кажу, сім'ї, які дійсно потребують житла. Житла в нас добротні, гарні житла і досить дешеві. За чотири-шість тисяч е, цей умовних одиниць можна придбати нормальне житло. Звичайно, не з умовами, але жити можна. Лише би хотілося, думаю, що все ж таки знайдуться.
Зараз у селі є більше, ніж п'ять вільних будинків. Працює школа, дитячий садок, будинок культури, продуктовий магазин та церква. Село газофіковане, має підведений кабельний інтернет. Серед переваг – чисте повітря та краєвиди.
Пакунок малюка всі отримують вчасно. Понад один мільярд чотириста мільйонів гривень цьогоріч закладено у бюджеті країни на пакунки малюка та грошову компенсацію. У Мінсоцполітики оголосили тендер на закупівлю комплектів. І на сьогодні вже є компанія-переможець, яка забезпечить понад шістдесят тисяч пакунків за низькою ціною. Наразі нестачі пакунків малюка у медичних закладах немає, зазначили у Мінсоцполітиці. Залишків орієнтовно вистачить до кінця червня цього року. На тернопільських ринках дешевшають овочі. Помідори, огірки та молода капуста впали у ціні одразу після великодніх свят, кажуть продавці. А от інші продукти харчування, такі як яйця, молоко, сир, в ціні не змінилися. За скільки продають харчі та скільки ще слід чекати на здешевшення овочів, дізнавалася наша журналістка.
На двадцять, а то і тридцять гривень в середньому подешевшали основні ранні овочі. Якщо перед Великоднем огірки на тернопільському ринку продавали по сто тридцять гривень, а помідори по сто, то зараз ціни знизилися на четвертину. В середньому огірки вартують приблизно сто гривень за кілограм, за помідори просять сімдесят п'ять гривень, а за ранню капусту від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти гривень за кіло. Хоча можна знайти і дешевше.
Цибулька сорок п'ять, Капуста п'ятдесят п'ять, огірочки дев'яносто, дев'яносто п'ять, помідори вісімдесят.
Огірки, помідори.
Впали порівняно, впали. Ну, на тридцять гривень, на сорок десь так. На п'ятдесят навіть є деякі товари.
Ціни істотно знизилися після свят. Люди, щоправда, не закупляються кілограмами, а беруть менше.
Тому що дуже мало людей у нас. Повиїжджали всі, що не знають. Та беру один огірочок, два, помідорку, більше не беру, дівчатка. Не мають люди гроші, більшість пенсіонерів у нас.
Цены упали после праздника, все упали цены. Ну, на десять гривен, каждый товар по пять, по десять упал цены.
Однак на ранні овочі попит все одно є. Тернополяни сподіваються, що капуста, огірки, помідори за кілька тижнів ще подешевшають.
Хто має гроші, той купить за сто п'ятдесят, а хто не має, не купить навіть за сто п'ять.
Трошки подешевшало, але що, все рівно воно ж дорого. Воно дорого, особливо для пенсіонерів. Звичайно, що дорого. Вже капусточка дешевше стала. Думаю, що буде дешевше.
Пані Надія додає, навіть незначне здорожчання відчутне. Жінка навчилася купляти лише те, що їй необхідно на даний момент. А на ринок ходить щотижня.
Дорогі, високі ціни, звичайно. Таке воно не підходить, знаєте, для нас, особливо для місцевих, от таких, наприклад, як я, пенсіонер. Не підходить ціни, але все рівно якісь вітаміни треба, щось мусиш купити, правда? Я купляю, наприклад, пів кілограма редиски, купляю одну капустинку. І мені вистачає помаленьку. А що зробити?
Тримаються в ціні банани, апельсини, ківі. На ринках вже можна купити і полуницю. Щоправда, вона привезена із-за кордону. Вартує двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Всі ранні овочі теж ще вирощені в теплицях і везуть їх в основному із Закарпаття або ж з Туреччини. Тому ціна вища. Коли на ринок почнуть надходити огірки та помідори з нашої або ж сусідніх областей, то вартість впаде істотно, прогнозують продавці.
І про погіршення погодних умов попереджають синоптики Тернопільщини. Зокрема, завтра вночі та протягом дня у області прогнозують заморозки від нуля до трьох градусів. У самому обласному центрі температура також коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. Перший рівень небезпечності – жовтий. Такі погодні умови на Тернопіллі збережуться до кінця тижня. Тому бережіть себе, не забудьте тепло одягнутися та подивитися наш підсумковий випуск новин о восьмій на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ.